Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли батьки, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у Господньому законі, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов до храму, до храму спонукуваний Духом. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батька та мати дивувалися тим, що говорилося про нього, а Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого. Вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима. А як виконали все за Господнім законом, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка.
Добре, маємо сьогодні це свято, Стрітення, і давайте деякі речі хотів би розказати. Давайте почну з цієї свічки. Ну, добре, що маємо телебачення, можна побачити свічку. Ну, правда, зараз вона не запалена. Але чому свічка є знаком і навіщо ми її святимо сьогодні? Знаєте, сьогоднішнє свято також називається свято Матері Божої Громничої. Ну, насамперед, це такі польські, насамперед, звичаї, але у нас в Україні теж про це багато що знаємо. І ці свічки, які сьогодні запалювалися, маємо такий звичай в разі якоїсь певної небезпеки запалювати в своїх домівках. І громниче, ну, власне, від того, що звичай є запалювати під час бурі, під час блискавки, якогось певного урагану, теж давній звичай запалювати цю свічку. Але сама свічка, знаємо, що не рятує. Це є лише знак, який, можливо, мені допомагає молитися. Молитися, тому що, ну, людина певним чином так створена, що є знаки, які сприяють молитві, і, напевно, що свічка теж є е, таким знаком е, цієї молитви. І е, також Діва Марія, от, власне, сьогоднішній день ми її називаємо Дівою Марією Громничою. І якби е, теж знаю, що в Польщі говорилося про те, що е, власне, ця свічка запалена допомагає е, долати такий страх перед вовками. Ну, напевно, що зараз, якщо живемо в місті, то не дуже боїмося вовків, але думаю, що в старовину це теж було важливо для людей. І знаєте, теж так цікаво, є також дуже цікава польська легенда, яку рік тому прочитав, сьогодні повторював її. І теж зараз ще раз повторюся, але дуже мені подобається історія про Мати Божу, про Діву Марію і вовків. От Діва Марія проходила через ліс, через поле, як ця історія розповідає, розповідає, в цей час були мисливці, мисливці, які полювали на вовків. І один вовк, ну, переляканий, який боявся, заховався під плащ Діви Марії. І Діва Марія, ну, вона є, є доброю, вона, є, вона жаліє всіх тварин, вона його заховала. І коли до неї підійшли ці мисливці, вони почали запитувати, чи ти не бачила вовка? І от, власне, відповідь Діви Марії тут геніальна. Шукайте вовків у ваших серцях. От, власне, да, ця історія, напевно, що для кожного з нас, що маємо цих злих звірів в наших серцях. Це і гнів, ненависть, заздрість, які знищать, які є такими хижаками, які нас роблять такими, ну, часом такими хижими тваринами по відношенню до інших. Отже, власне, сьогодні маємо такі традиції, які пов'язані з цим святом, але насамперед от свято має назву Стрітення. Навіть на свічці в мене написано «Стрітення Господнє».
Стрітення походить від чого? Від зустрічі, да? Зустрітися, стрітення. І напевно, що колись це були такі стародавні ще язичницькі такі вірування в Україні, що саме в цей день зустрічається зима і весна, березень і лютий. І, власне, кожен хоче залишитися на своєму місці. От, власне, сьогодні свято, от ця подія, яка описана в Євангелії, вона говорить про зустріч. Читали в цій молитві. Сьогодні Христос зустрічається зі своїм народом. Бачимо Ісуса, Сина Божого, і бачимо цих старців Симеона, бачимо Анну, і, власне, бачимо людей, які старців, які наповнені Святим Духом, і вони бачать спасіння, яке прийшло до їхніх домівок. Отже, Бог зустрічається зі своїм народом в цьому Єрусалимському храмі. Власне, це гарний знак, тому що Бог виходить на зустріч, Бог не ховається десь там в вишині неба, десь там в космосі, для того, щоб там тішитися своєю бездоганністю. А Бог приймає образ простої людини, Ісуса Христа, для того, щоб в ньому була можливість зустрітися з Богом. От, власне, це перша зустріч. І сьогодні в Бердичеві єпископ Петро, архієпископ Петро, він згадував Мікеланджело, розповідаючи нашим богопосвяченим особам про, про це свято. Теж хочу згадати Мікеланджело. Є дуже відома його Сікстинська капелла, там, де обирається папа, там, де відбувається конклав кардиналів. Ну і, власне, є дуже відома фреска Мікеланджело «Створення Адама». Бог, який такий весь міцний, повний енергії, в повітрі, в польоті знаходиться, простягає свою руку, і Адам, який зроблений з глини, і теж Мікеланджело теж мав цей дар, зробив його, ну, таким нерухомим, таким безсилим. І Адам теж в такому слабому порусі простягає руку, але їхні пальці, їхні пальці, Божий палець і палець Адама, вони не можуть зустрітися. Є така дистанція між пальцем Бога і пальцем Адама. І ну, так як людина і Бог, немає можливості зустрічі. Е, людина є занадто низькою, є цією глиною, цією землею, цим порохом, а Бог є абсолютним, є досконалим. Як їм зустрітися? Є тільки одна можливість зустрітися в Ісусі Христі, який одночасно є Богом і одночасно є людиною. Якщо хочемо знати, хто є такий Бог, маємо дивитися на Ісуса Христа. Ось тут маємо цей хрест. Ісус Христос е, показує Бога, який є любов'ю, який віддає своє життя на хресті заради своїх ворогів, заради тих, які його розпинають. Це є Бог. Бог, який виходить на зустріч людини. І так само Якщо хочемо знати, хто є така людина, теж маємо дивитися на, на цього Ісуса Христа. Недаремно, коли Понтій Пилат виводить Ісуса Христа перед народом єврейським, він говорить: ось чоловік, ось чоловік. Тобто це є образ досконалого чоловіка, це є образ того, яким має бути кожна людина. Це образ людини, яка любить, яка прощає. І от, власне, в Ісусі Христі відбувається ця зустріч Бога і людини. Якщо я хочу знайти Бога, то маю дивитися на Ісуса Христа. Власне, так навчає церква, що е, зустрічаємо Бога, коли приходимо до Ісуса Христа, коли дивимось на Нього, коли контемплюємо, коли розважаємо, коли закохуємося в Ісуса Христа, зустрічаємо Бога. І це ще одна зустріч, яка, яка відбувається. От, власне, сьогоднішнє свято Стрітення. Також сьогодні відбувається ще одна зустріч. Рік тому, от пам'ятаю, рік тому Папа Франциск під час цього свята він розповідав, що це є зустріч між старими і молодими. Є двоє старців, двоє молодих, Йосип та Марія. Ну, хоча Йосип, напевно, був вже середнього віку, згідно з переданням. А Ісус, ну, є зовсім немовлям, зовсім немовлям. І от всі покоління е, теж зустрічаються. Але е, про що хочу сказати, що чи зустріч з Богом, зустріч з Богом, вона не є можливою, якщо я не зустрінуся зі своїм братом. Бо гріх, гріх нас робить такими, що мій ближній стає для мене пеклом. Так, здається, казав Сартр, французький філософ, що мій ближній стає пеклом, там, де він мене обмежує, там, де він, там, де я його не розумію, там, де він має свої претензії, свої образи. Таким чином, що моє життя перетворюється на таке, що в кожній людині, яка приходить до мене, дуже часто бачу свого ворога. Бачу, через всіх моїх ближніх отримую страждання через те, що не вмію любити. І от зустріч з Богом можливо, якщо я зумію зустрітися з моїм ближнім, коли буду бачити в ньому не свого ворога, а свого брата, і мій ближній стане для мене раєм, не пеклом, а раєм. І, власне, як це можливо? Це теж можливо завдяки дії Божій. Якщо Бог змінює моє серце, якщо Бог є той, який перемінює його. Отже, дивіться, да, сьогодні маємо цю історію про цю зустріч, але про яку зустріч? Зустріч Бога і людини, зустріч різних поколінь, зустріч людини з людиною. Тому Бог нас створює такими особами, які не є Не мають бути егоїстами, закритими в собі, які думають тільки про себе. А людина є особою, яка створена для, для спілкування, створена для того, щоб бути поруч з іншим, для того, щоб спілкуватися, для того, щоб ділитися, говорити, і не тільки в такому е, горизонтальний, е, горизонтальному вимірі, але також і в вертикальному, між е, людиною та Богом. Отже, маємо це, е, це свято, яке говорить, ну, також про, про наше покликання. І теж сьогодні ще хотів би, ну, важливий день, коли ми говоримо про ці, про богопосвячених осіб, про наших монахів, про наших монахів. Вчора Святіший Отець, ну, просто мав таку дуже цікаву зустріч з представниками монашества і зробив для них таку, ну, дуже гарну промову. Він казав, на чому, які є три фундаменти монашого життя. Дуже цікаво папа це розповідав. Він казав, що є три фундаменти. Перше – це є пророцтво, пророцтво, друге – це є надія, і третє – це є близькість. От кожен монах або монахиня от має переживати ці три виміри. І далі папа пояснював, що означає, ну, наприклад, пророцтво. І він казав, що ваше пророцтво буде полягати в тому, як це не дивно, якщо ви будете показувати свою слухняність, свою покору. Тому що, ну, людина є створена таким бунтівником перед Богом, перед ближнім, не сприймає ніякий порядок, ніяке правило і не хоче, ну, сприймати навіть свій монастир, де також має бути певний порядок. І от коли цей монах або монахиня приймає цей обіт послуху, да, вона стає таким пророчим знаком, що в цьому світі людина може бути слухняною волі Божій, церкві, через яку також до неї промовляє Господь Бог. І, власне, це є пророцтво, пророк – це той, який слухає. Слухає і є слухняним. І завдяки тому, що він слухає, є слухняним, він несе це послання, послання цієї Божої любові далі. Добре, це є перший такий вимір, про який папа казав. Далі папа казав, що монах або монахиня мають жити близькістю. Що це означає, так як папа пояснює? Близькість не тільки така духовна близькість, інтимність з Богом, а папа також казав, що будь-який монах або монахиня, навіть якщо вони живуть в такому закритому монастирі, контемплятивному, там, де вони не виходять за ці мури, але також мають бути близькими до, до людей цього світу, до світських людей. Мають бути близькими, близькими виходити на зустріч, знати їхні проблеми, знати їхні переживання, допомагати їм, допомагати також співстраждати разом з ними. І, власне, це монаха робить монахом, що він не є на, яких, на, як, на якійсь певній недосяжній висоті, що коли він вдягнув цей хабіт монашим, то він став кращим або вищим за іншим. Папа казав, що зовсім ні, що навпаки, потрібно ставати ближчим до іншим. Прекрасно це покликання, насправді, бути близьким до цих людей. Ну і врешті третє, третій вимір, це є вимір надії. От що означає надія? Надія – це довіра до Бога. Це є знання, бо віра про те, що Бог тебе не залишить. І папа казав, що йому дуже боляче дивитися, коли деякі монаші згромадження переживають брак покликань, що немає більше е, сестер, які йдуть до монастиря, немає братів, які приходять до монастиря. І він казав, що багато спільнот, згромаджень втрачають будь-яку надію. І тому починають, ну, робити дивні речі. Наприклад, починають приймати до свого монастиря першого ліпшого, навіть без відповідного випробування, просто щоб хтось був. І папа казав, що так не має бути. Це є відсутність надії, що Бог дасть їм нових дітей, нових онуків. І папа е, такий спосіб назвав штучним заплідненням, ну, от, власне, в духовному сенсі. Або папа казав про іншу проблему, коли, е, наприклад, це згромадження не має більше таких покликань, не йде е, ця ситуація вперед, то е, починають думати про майбутнє, втрачають цю надію і починають думати, ну, як забезпечити свою старість. І починають накопичувати ці монастирі, накопичувати гроші. І папа казав, що теж це брак надії, брак від відсутності довіри до Бога. Добре, і тому давайте наприкінці, ну, якщо згадуємо богопосвячених осіб, теж розкажу одну історію про святого, ну, який особливо близький є мені, це Сан Джованні Боско, святий Джованні Боско. Сан, святий Джованні Боско мав такі пророчі сни. І про один із снів хочу розказати зараз, дуже коротко. Загалом він мав понад сімдесят або сто цих снів, які показували різні ситуації, як глобальні щодо життя церкви, так і приватні щодо його особистих речей. І от, власне, один із сон, снів Джованні Боско – це сон про дві колони. А про, це є сон про те, чому ми маємо довіряти, довіряти, ну, як церква, як люди віруючі. Власне, Джованні Боско наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли була дуже міцна масонерія, коли були атаки на церкву, коли розвивалися всі ці соціалістичні, комуністичні рухи, і теж церква переживала важкий час. Мав такий сон. Він бачив море, яке розбурхане, дуже великі хвилі, грім, блискавка, ну, власне, хіба не запалював стрітинську свічку Джованні Боско. Але він бачив, що пливе величезний, дуже гарний човен, величезний, дуже шляхетний, а навколо є менші човни, які намагаються напасти на нього. І ці менші човни наповнені зброєю, рушницями, гарматами, книжками навіть. А цей великий човен, в ньому капітан є Святіший Отець, Папа Римський, вдягнений як Папа Римський. Тобто цей сон показує, що, власне, цей великий човен – це є церква, церква, яка звідусіль атакується. І потім ці маленькі човни почали атакувати цей великий човен. І, власне, сталося так, що Святіший Отець був вбитий. Він це бачив. І ці вороги церкви, ну, зраділи, але в цей момент команда корабля швидко обрала наступного папу. І вже новий капітан був, який керував цим човном. І ці вороги злякалися. Але, власне, завдяки чому цей човен пройшов небезпечно. Попереду його курсу були дві величезні колони. На одній колоні на вершині була статуя, фігура велика Діви Марії. І була напис латинською мовою, мовою «Допомога християн». А на іншій колоні була величезна хостія, тобто тіло Ісуса Христа, і теж напис латинською мовою «Спасі, «Спасіння вірних», здається, так. Так, спасіння вірних. І от човен йшов безпечно, навіть попри всі ці атаки, коли проходив, власне, поміж цих двох колон. Одна колона – це Марія, а інша колона – це Свята Євхаристія. І потім, коли пізніше святий Джованні Боско пояснював, розповідав про цей сон, це, власне, відповідь на всі тривоги церкви, тривоги, можливо, монашествуючих осіб, консекрованих щодо покликань, щодо інших економічних ситуацій, інших ситуацій, що, власне, маємо цей човен, да, який проходить безпечно, коли спирається на дві колони, два фундаменти. Вшанування Пресвятої Богородиці і часте прийняття Євхаристії, вшанування Святого Причастя. Отже, да, також ця історія про е, святого Джованні Боско як богопосвячену особу на сьогоднішній день. Ну і загалом, дорогі друзі, наприкінці вже насправді бажаю сьогодні і собі самому, і всім вам зустрітися з Христом, з Христом, який приймає тебе і який віддає своє життя заради тебе. Амінь.